Взяли останній стовпчик нашого рядочку, витягли гачок з петлі, знаходимо косичку над першим стовпчиком попереднього рядка. Протягуємо нашу петлю під цією косичкою, так, щоб петля пройшла спереду роботу на задню сторону. Підтягуємо петлю, щоб вона була не така велика. Далі заводимо гачок так, як заводимо на протязі всього в'язання. У мене це в розкол. Захватуємо робочу нить, витягаємо петлю, підхватуємо ту петлю, що позаду роботи, вирівнюємо ці петлі, протягуємо робочу нитку через дві петлі, і у нас вийшов перший стовпчик наступного рядку.